Ортопедичні босоніжки від бренду Perlina. Perlina – це турецька фабрика, Ізмаїл. Переливаючіся такі, бачите, на жаль, камера не передає, як вони яскравіші. Дуже гарні, такі перламутрові. Правильна ортопедична п'яточка, твердесенька. На одній липучечці ось такі, бачите, такі, це, що регулює, супінатор, ортопедична устілка всередині, амортизація, що розподіляється по всій довжині навантаження. Така гарна моделька, зручна, ребриста п'яточка, бачите, такі зв'язочками, що не сковзить, не стирається. Дуже гарна моделька і зручна. Це Перлина, Туреччина, Ізмаїл. Рекомендую. І легесенькі.